От хто може викинути отаку тую, га? Подивіться. 1,50 м з гаком. Коріння. Все, вона вже сипеться. Що з нею? Я не знаю. Отаких іще чотири я принесла додому. Ну, зеленіші вони були. Думала, що, може, врятую. Але, мабуть, ні. Я показувала сьогодні тую, яку викинули, яку я не забрала. Оці я забрала, бо вони ще, бачите, та вони вже сипляться. Ось вона ще зелена, але вона вже сиплеться. Ну, вони всі такі були зелененькі. Оця ще всередині також зелененька. Викопали, викинули, я забрала. Оце треба зістрижу буде під мої хвойні рослини. Зроблю мульчу. Бо вони, мабуть, уже не підуть. Вже все, я думала, що хоч десь щось відіб'є, але вони ще будуть тут у мене. Хай ще я пострижу їх, вони сипляться. Бо я пошкрябала стовбур, цей стовбур, то він був, ну, такий не коричневий, знаєте, такий, як сухе. Він не сухий ще, він усередині він зелененький. От. Забрала, а воно. Ну, я ж не знаю, скільки вони там лежали, розумієте, і вони не закопані були. Нічого, їх кинули оце. І їх нещодавно купили, гляньте, ось ще бірочка жива. Ну, вже нічого не видно, звичайно, написаного. Ось такі туї. Це я воду вже збираю на літо. Просто ванна повна була. Я вибрала, в мене тут капає з сараю. Так шкода оцих дерев, прямо я не знаю. Ну, от пожаліла, взяла. Вони не прийнялися. Ну, ще постоять, я ж кажу, ще постоять, подивимося. Це можна позрізати оці, воно вже сухе, мабуть, ні. Воно не сухе, воно гнеться, не ламається. Розумієте? Оце так зріжу зараз. Замульчую свої рослинки. Ось я тут зрізала вже. Бачите, це стільки позрізала. Шкода рослинок. Я не знаю, як це так бездумно можна викопати от таку 1,40 м вони вже високі. І викинути. Просто на сонце викинути. Може, його влітку викинули, Бог його знає, я ж там не ходила. А це натрапила.